Друзі, всім величезний привіт! В H енд M, шведська мережа зустрічає вас. Бачу, є новиночки, є штани палаццо легенькі. Ну, багато, багато є яскравого, цікавого, жіночного, романтичного. Які красиві штани, принтові і принт в пастельний такий е, колорблок, поєднання пастельного і чорного. Так, є бокові кишеньки, вони вільні, є в складі віскоза вказано, і їхня ціна вісімсот сімдесят дев'ять гривень. вісімдесят шість віскози і чотирнадцять поліамід. Прекрасно, прекрасно. Тільки зайшла, так що буду дивитися, що є. Бачу білі штани, ще є палаццо, і така жилетка, кофточка в'язана в коричневому кольорі, кольорі кориці. Ці красиві сукні ви бачили в моєму одному із відео H енд M. тисяча триста двадцять дев'ять гривень, це стовідсотковий котон. Так, зацікавила ось ця жилетка, вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Дивлюся в розмірі L. Контрастні гузички. Можна як жилетку, можна носити як кофточку по білизні і все. Тому що тут і виріз невеликий. Ось. H енд M вважається недорогим брендом, але дуже якісним. А, так, це стовідсотковий поліестер. На жаль, я думала, тут трішки хоча б є віскози. Так, на вигляд, знаєте, от на вигляд, деколи дивишся і помиляєшся. <laughs> Як в цьому випадку я помилилася. Так. А штани, штани красиві, широкі. На вигляд, як натуральні. Широкі, приширокі. тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень. Вказано, що в складі є льон. Досить цупка тканина. Не є така легесенька, тримають форму, до речі. шістдесят вісім віскози і тридцять два відсотка льону. Ось так. База, літня база. А, чорні льняні купити, бежеві і білі, і мати собі на ціле літо чистий спокій. Навіть під цю блузу, я вже її показувала теж в минулому відео, от бачу, збоку ще є новиночки блузи, я не показувала цю. Наскільки я пригадую, що її показувала ось сюди, оці білі штани палаццо. Буде супер. Ланцюги з медальйонами.
І такий ланцюг коштує, коштує, так, не бачу ціни. А, є шістсот сімдесят дев'ять гривень. Зацікавили такі блузи з прошви, їх не було, тільки привезли. Це в новиночках. І, бачите, є чорні штани, легенькі, але вони вже набагато легші, чим білі. Теж палацо. Кажу, купити три пари штанів, мати і мати чистий спокій. Ось така блуза, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Мережево прошва. Манжети рукавчиків на гумці. Так, рукавчик реглан. Така жіночна досить. Гудзички з тканиною обтягнуті. Красива блуза дуже. І це стовідсотковий котон. Зараз ще покажу ці штани. Ось ці штани ідеально підійдуть до цієї блузи, та й в загальному. А це базові штани тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Вказано, що в складі є льон. Подивимося, скільки вони з гумкою і стягуються. Прямі штани не широкі. Білі були більш класичні, більш такі елегантніші, а ці такі казуальні. тридцять відсотків льону, сімдесят відсотків віскоза. Прекрасний склад, віскоза і льон. Теж є бокові кишеньки. А ось такі штани. Сукня. Вау. Я її показувала чи ні? По-моєму, це вже було в відео, але ще раз покажу, яка вона розкішна, класна. Я не пам'ятаю, чи я показувала цю сукню, тисяча сто сорок дев'ять гривень, це стовідсоткова віскоза. Сукня дуже красива, біло-кобальтовий колір. До талії застібається на гудзички і донизу вона йде розширена, ярусна, з оборочками, довга. Ну, красива сукня. Дуже-дуже, дуже просто. Розрив сердечка. <laughs> Бо красота. Красота. Подивимося ще тепленькі джемпери. До речі, у нас холодно. А, це кардиганчик. Це кардиганчик в'язаний. Такий м'якусенький. тисяча сто сорок дев'ять гривень. Сподіваюся, що в складі хоч трішки є шерсті. Раз ціна така непристойно висока. А в складі є п'ятдесят два поліестеру, сорок акрилу і п'ять відсотків шерсті, три еластану, лише п'ять відсотків шерсті є. Такий м'якесенький, дуже-дуже приємний на дотик. Цей кардиган темно-синій колір.
А я рухаюся далі, далі передивляюся новиночки, шістсот сімдесят дев'ять гривень. Лаконічна блуза, мінімалістична, прямесенька, нічого лишнього. Так, ось така блуза, дуже легенька, дуже-дуже. А, я так думаю, що в складі бавовна є. Тканина така трішки навіть нагадує муслінову. І це стовідсотковий котон. Легенький. Лимони. Сукні є нові, дівчатка. Які красиві. Я побачила на бретельках і така повноцінна сукня. І ось ці блузи з таким надписом а, Белеза Сорі, чи що там написано. Я не знаю, що це по-італійськи, мабуть. Італійський такий вайб з лимонами. Красиво, дуже легенька тканина. Аморе, аморе. Ну, хто знає італійську мову, я так думаю, що це на італійській мові написано. Ви тільки погляньте, ви тільки погляньте на цю яскраву блузу. Який ніжний принт. Це лимони, правда, і листочки. Дуже-дуже все красиво. О, яка красива літня колекція в H and M. Прекрасний склад, вісімдесят дев'ять віскози і одинадцять поліестеру. Поруч штани, а бежево, бежево такий е, пастельний колір, навіть до кремового. Не пісочний бежевий, і штани ідентичні чорним. Тим, що я показувала. Теж вони з гумкою в поясі стягуються, прямі, мають бокові кишеньки. тисяча триста двадцять дев'ять гривень і в складі льон і віскоза. Такі, як чорні. А я хочу подивитися сукні, вам показати з лимончиками. Аж хочеться відправитися в Італію, ви тільки подивіться на ці розкішні сукні. Сукня сарафан на бретелечках. Бретельки регулюються, така італійська, я вважаю, що це італійська тематика. На плечах тканина прошита гумкою. І ось такий сарафан. тисяча сто сорок дев'ять гривень. Особливо, коли ще ви десь відправляєтеся в подорож, на відпочинок, то взагалі ви будете себе почувати прекрасно в таких речах яскравих, літніх.
Знизу ще така кромка підшита, бачите? І це сто відсотків котон, так як і блуза. І ось ще такі сукні з широкими рукавчиками. Донизу спідниця йде ярусна з оборочками, з поясочком тоненьким до талії, донизу талії застібаються гузички, рукавчики такі призібрані, буфи. Це сто відсотків котон. Яка сукня? тисяча триста двадцять дев'ять гривень. А новиночки продовжуються. І я йду мимо і бачу, які яскраві кольори. Природній білий, такий аж до кремового, і природній колір фуксії. Впевнена, що є льон в складі, тому що видно по тканині, можливо, помиляюся. Ось такі шорти з високою посадкою, з гумкою в поясі. Така широка гумка на літо, на літочко, на жару. А тільки коли вона буде у нас п'ятдесят п'ять відсотків льону і сорок п'ять відсотків віскози. Бокові кишеньки. Які шорти класні. Ви тільки, ви тільки погляньте. І ціна цієї красоти, та-да-да-дам, вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Ось такі шортики. Цю блузу я показувала в інших моїх відео, вона є. Теж дуже красива, красивий принт. Шорти теж моя любов. Подобається мені якість, подобається мені вибір величезний. Є джемпери базові на короткий рукавчик. Якість хороша, дуже хороша в'язка, хороша так отут перехід хороший між рукавом і основною частиною. сімдесят відсотків написано, що віскоза, шістсот сімдесят дев'ять гривень. Базовий такий варіант. Ще називають джемпер американка. Я бачу такий ідентичний, але є з гудзичками, вже кардиганчиком пошитий. Цікаво, яка ціна. Так, шістсот дев'яносто дев'ять гривень і в складі теж сімдесят відсотків віскози. Рожевий колір. Показувала в чорному кольорі і ще в іншому кольорі в інших відео. Рожевого не було, появилися. Такі блузи топи вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Або хто не бачив моє інше відео. Ось така блуза. У складі п'ятдесят один відсоток віскози і сорок дев'ять відсотків котону.
Тут теж новиночки, сукня, донизу застібається на гудзички, плечі приспущені, і це сто відсотків віскоза. Сукня дуже красива, дуже красивий принт, біло-чорний, ніби і такий наляпистий, ніби такі квіти великі, але одночасно все в міру. Буває теж так. І ціна вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Ну, прекрасна ціна. От я завжди задумуюся над ціноутворенням речей, бо, як бачите, сукня може бути дешевша від якогось топіка з синтетичної тканини. Тобто так, ось така сукня і ціна вісімсот сімдесят дев'ять гривень, сто відсотків віскоза. А от, наприклад, візьмемо топ, так, це еластична тканина, чорний, базовий, а ззаду а, таку має перепонку. Цікаво, яка ціна, подивимося. А топ коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так, є боді. А боді вже ніби з натуральної, з натурального трикотажа, і теж ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ой, я бачу ще красиві сатинові спіднички. Ось такий базовий боді. Так. Тканина не натуральна, вісімдесят дев'ять поліестеру і одинадцять еластану. А ще така сукня дуже красива, довга. Це сто відсотків віскоза. Ой, яка красива, схожа на сукню з лимонами, але це вже зовсім не то. Хоча вона більш базова, але ну не то. тисяча сто сорок дев'ять гривень. Ну, тут віскоза просто, а там а, котончик був. А, було, була бавовна, красива сукня. Знову новиночки і досить цікаві. Сукня, сорочка в смужку, темно-синій колір з білим. Цікаво, такі манжети рукавів можна підвернути, застібаються на один гудзичок. Щось таке цікаве. тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень, мабуть, котон. Ось така сукня, непогана. Зараз будемо дивитися склад. Ну, ціна теж не є низькою. Так, це сто відсотків котон, і котон ціниться трішки а, вище по ціні, чим віскоза, наприклад. Ще сукні є а, таку смужку. Мені навіть краще сподобалося, сто відсотків котон теж, тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень теж, але більш такий яскравий якби принт, яскравий блакитний. От зараз порівняю, самі побачите. Ну, якби кожному своє. Тут більш так спокійніше, більш базово, а тут більш такий веселіший принт.
Є шортики, спідничка в білому кольорі. Тканина тримає форму, така тканина як костюмна, як класична, як класична костюмна. Такі міські шортики, вони не є пляжні, вісімсот сімдесят дев'ять гривень. В складі поліестер, віскоза, еластан. Ну, така тканина, як в костюмах, як в штанах. Повернулася до цієї локації, бо пропустила такий джемпер сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вважаю, що він базовий. А ще є кардиганчики в'язані. Цей такої щільної в'язки сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Класика. Ось. Склад нікудишній, якщо так розібратися, дев'яносто поліестеру і десять еластану, хоча ціна вісімсот гривень. Ну, це е, в єврах, це не є багато, це вісімнадцять євро. Коли ми дивимося в гривнях, то ми собі так думаємо, що це дуже дорого. Ну, і якби це дуже індивідуально, для когось дорого, для когось це якби така ціна досить низька. двадцять євро це для Європи не є висока ціна. Прекрасна локація, сукня, сарафан, як в лимони. Така ж модель, теж дуже красива. Тільки погляньте цей принт, як намальовано акварельними фарбами, синьо-кобальтовий з білим. Красиві ці сарафанчики літні, бретелечки регулюються. Все як це, як з лимонними такими сукнями, сарафанами, сто відсотків котон. І така ж ціна тисяча сто сорок дев'ять гривень. А ще такі є сукні, дуже такі дівчачі. Бабі Дол ще називається така модель. Ось такі сукні. тисяча триста двадцять дев'ять гривень, теж сто відсотків котон, дуже жіночна. Рукавчики буфи з гумкою в манжеті і в талії теж гумка. Ось така красива сукня. Підкладка теж котон, а так підвернута такою бочечкою. Ось так. А ще такі сукні є. Донизу з гузичками. Модель така схожа, як в лимони. Я думала, чи є не тільки на бретельках, а чи є ще а, така модель, схожа, як оця, що була в лимони, тисяча сто сорок дев'ять гривень, але це сто відсотків віскоза вже, а не котончик.
Досить довга, з гузичками, кишень бокових немає, трапецією донизу, понизу кромка принтова. І появилися ще одні прикраси, це ланцюги з рибкою. Вигляд мають розкішний, дуже по-багатому. Ззаді така застібка, бачите, ще з таким, ще з таким ланцюжком тоненьким. Ось така рибка, і вона рухлива. Вау, дуже красивий ланцюжок. Досить довго, якраз підійде до тих всіх сарафанів, що я показувала, до літніх суконь, і ціна сімсот сорок дев'ять гривень. І коричнева сукня в кольорі шоколаду, понижена пройма рукава, рукав досить широкий, мінімалістична, базова, під кеди навіть чи під взуття на високих підборах вона підійде і там, і там. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ця сукня коштує, і це стовідсоткова віскоза з контрастними золотими гудзичками. Ось така сукня, сукня-сорочка. До цієї сукні можна взяти таку сумку велику, чому ні, в коричневому кольорі, я вже її показувала, ще раз вам нагадаю. По-моєму, це схоже, це інше, або, можливо, ця. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. І є шортики, спідничка, такі як білі, вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Костюмна тканина, така тканина, як в штанах. Спереді спідничка, ззаду все те саме показувала тільки що білі такі шортики, спідничка. вісімсот сімдесят дев'ять гривень, поліестер, віскоза, еластан. А ще в новиночках класна футболка з такою нашивкою, як три де, об'ємною, Ательєр Париж, стовідсотковий котон, оверсайз, біломолочний колір, колір природній, не вибілений. Для мене це важливо, тому що я люблю саме так. І ціна, ціна низька, триста дев'яносто дев'ять гривень або дев'ять євро. Ось такі футболочки в новиночках. І є короткі сукні в новинках теж, це стовідсотковий котон. І а, низька ціна, зараз я ще подивлюся, чи це котон, бо ціна досить низька, тридцять євро або дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Короткі сукні. Вона розширена трапеція донизу, застібається донизу на гудзички. Дійсно, це стовідсоткова бавовна, стовідсотковий котон. Так що рекомендую. І бачу знову штани віскоза і льон, такі, як я показувала, білі, чорні, а можливо, це інші.
Бокові кишеньки. Якщо ви хочете натуральні тканини і якісні речі, то відвідайте H and M. Це не реклама, це мені за це ніхто не платить, що я так вам гарно розказую. тридцять відсотків льону, сімдесят відсотків віскози. Хочу закінчити свою думку. Якщо ви шукаєте натуральні тканини, так, більші навіть розміри, тому що в H and M є і якість хорошу, і по досить відносно скромних цінах, бо ціни бувають і вищі в брендах, то ви можете собі завітати в H and M. Я впевнена, що ви собі знайдете речі як класичні, так і казуальні. І на цій прекрасній ноті я хочу вам подякувати за те, що ви залишалися в моєму відео до кінця. Всім па-па і до зустрічі!
Sign. I feel like I'm losing my mind.